Тому зараз йдеш до Пегі і розповідаєш їй, що у тебе на серці. Давай. Ти готовий? Так. Іди.
Я боюсь, я боюсь.
Що таке? Хто боїться? Такі 20 років. Ніхто не боїться. Все, пора. Молодець. Приходиш і кажеш: Пегі, послухай цю музику. Вона така гарна, як і ти.
Десь далеко за вікном
Давай. Все, я пішла вперед.
видно тисячі вогнів, хтось їх шукає, хтось їх зустрів, відмотав на день назад і втомився від новин, в тебе світає 7 плюс 1.
Пегі, я хочу, щоб ти послухала цю музику. Вона така гарна, як ти.
Пізно вночі ангели не сплять, знають про нас і усе мовчать. Ангели ж не люблять словами.
Ти дуже гарна.
Я не хочу, щоб тобі робили операцію.
Що?
Тобі пасує блакитний колір.
Тут і там нове життя, тут і там і кожну мить хтось відлітає, хтось так летить,
Оскар, я хочу, щоб ти захищав мене від привидів.
Гаразд.
відпустив останній сон. Значить, він був не про нас, гляну навколо.
Ось так, Господи, минув мій день. Я розумію, що період статевого дозрівання – це серйозне випробування. Утім, коли стукне 20, усе одразу налагодиться. Тож звертаюся до тебе з проханням. Хочу, щоб ми з Пегі одружилися. Я не впевнена, чи одруження належить до духовних речей і чи це твоя парафія. Не бажаючи на тебе давити, хочу нагадати, що часу у мене небагато. Отже, одруження Оскара і Пегі Блу. Так чи ні?
Оскар, хочеш поспати зі мною? Мені страшно.
Так.
А можеш поцілувати мене?
Добре.
Пізно вночі ангели не сплять, знають про нас і усе мовчать. Ангели ж не люблять словами.
Здійснилося! Я одружився! Щодо дітей Божих, то ми з Пегі вирішили подумати над цим пізніше. Насправді, гадаю, вона ще не готова. До завтра. Цілую, Оскар. До речі, а яка у тебе все-таки адреса?
Так ти кажеш, що у тебе з Пегі все серйозно.
Супер! Ми одружилися минулої ночі.
<laughs> Одружилися?
Так.
Це як?
Ну за кого ви мене маєте? Ми робили все, що роблять дорослі чоловіки і жінки, коли одружені.
Стоп! Мама моя. Ану, поїхали сюди. Чорт забирай, а? Що ви робили? Ану, йди сюди.
Ну, там.
Іди сюди. Сідай. Тихо, тихо. Розказуй, що ви робили?
Різні там штучки, які мені були противні в молодості.
Тобто?
Ну там поцілунки, пестощі. <laughs> Тепер мені це подобається.
А, ну так, звичайно, тобі вже 20. Пора набиратися досвіду, так?
Тільки одну річ ми не робили.
Яку?
Ну, поцілунки, коли торкаєшся язиками.
Чому?
Ну, Пегі боїться, що від цього можуть бути діти.
А, розумію, так.
А ви що думаєте?
Я думаю, що вона має рацію.
О, ні. Якщо цілуватися в рот, можуть бути діти,
Можуть, Оскар.
тоді вони будуть у нас з китаянкою.
Що? Вау! А я бачу, ти тут не сумуєш в цій лікарні. Китаянка, боже, а скільки ти хочеш? 5 чи 4 китаянки? Ой, цирк. Оскар, гей, ти що, образився? Я пожартувала, від поцілунків не бувають діти. Гей.
Вибачте, але останнім часом мені постійно хочеться спати. Просто тягне.
Ну так, це природньо, Оскар. Зрештою, тобі 20 років. Треба спати. Приходиться відсипатися вдень, бо вночі коли ж нам відсипатися? У нас китаянки тут. Все.
Відпочинь трохи. Я прийду до тебе завтра.
Дорогий Боже, не знаю, що в тебе попросити, бо сьогоднішній день був чудовим. Хоча ні. Зроби так, щоб завтрашня операція Пегі Блу пройшла успішно. Не так, як моя, якщо ти розумієш, про що я. До завтра. Цілую, Оскар. Операції не належать до духовних речей, і, можливо, у тебе нема цього на складі. Тоді зроби так, щоб хоч яким був результат операції, Пегі Блу сприйняла його як даність. Я на тебе покладаюсь, Боже.
Там, де нас нема. Там, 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 тільки там, де нас нема. А не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема. А не падає вона.
Що відбувається?
Нічого там просто. Ай. А як ти почуваєшся, Оскар?
Добре, що відбувається?
Нормально, а чому ти не був у мене на програмі знов?
Що відбувається?
Пегі повезли на операцію. Оскар! Оскар!
Як сміє ваш Бог допускати таке? Такі хвороби! Значить, він злий чи не такий же й всесильний?
Так не можна говорити, Оскар. Ти що про Бога? Так не можна, сонечко, послухай. Послухай мене. Бог тут ні до чого. Це, як тобі сказати, хвороба, вона як смерть, вона даність, вона не покарання, сонце.
Зразу видно, що ви не хворієте.